Найбільше ж дісталося нині Харкову. Там триває пошукова операція. Під завалами будинку, куди ранком ворог спрямував ударні дрони, може перебувати ще 3 людини. Такі дані ОВА. Рятувальники продовжують роботу попри постійну загрозу з повітря. Вже розшукали тіла 7 загиблих, зокрема дітей 1,5 року і 16. За інформацією слідчих, окупанти вбили всю їхню родину. У місті оголошено день жалоби. Тетяна Дацяк далі.
Харків. Пошукова операція триває вже понад 6 годин. Поруч рідні тих, хто не виходить на зв'язок. Сподіваються на диво. Раніше з-під завалів багатоповерхівки рятувальники дістали двох живих людей.
Сейчас буду пробовать отжать плиту чуть-чуть. Если что-то не так, начинай зажимать ноги, сразу говоришь. Давайте, готовы поднимать. Готовы, готовы, готовы. Проходим, проходим.
Раз по разу до завалів житлового будинку запускають службового собаку. Пошукові розвідники опитують усіх і обстежують кожен метр.
То есть вы полного мальчика этого видели?
Я бачила, як він виліз з вікна, оце що повалилося. Оце все, да. Я бачила, як він вийшов.
Це стопудово, що на час.
Повний, здоровий, кучерявий. Я його бачила своїми глазами.
Чотирилапий когось знайшов. ДСНС залучає додаткову техніку і людей. Обережно розбирають камінчик за камінчиком.
І ще не встановлені місця чотирьох осіб, які мешкали в цій будівлі. Попередньо людей, які піддають якісь ознаки життя, ми такого не бачимо. Однак сподіваємося, що ці люди просто не виходять на телефонний зв'язок.
Рятувальники дістають з-під завалів тіло жінки, сильно понівечене. Це сьома жертва ранкового ворожого обстрілу. До неї з-під завалів дістали мертвими цілу родину. За даними слідства, сьогодні ранком росіяни вбили цілу сім'ю – матір, батька, двох їхніх дітей. А також серед тіл двох жінок, за даними поліції, може бути і їхня бабуся.
Це була дитина 1 рік і 5 місяців всього. Друге, це був підліток 16 років. Далі це чоловік і жінка. Тому ми бачимо, що, на жаль, ворог спрямував свої шахеди по різним частинам будинку. І тому у нас є загиблі як і на перших поверхах, так і на інших, на п'ятому поверсі також.
На відео з камер спостереження, які оприлюднив харківський міський голова Ігор Терехов, видно, як ворог спрямовує 5 ударних дронів з різних боків будинку. Бив по людях, які мирно спали. Це терор, якому немає пояснення, заявив мер міста.
Не можна навіть уявити, що це випадково 5 шахедів прилетіли у житловий будинок. У Харкові сьогодні оголошено день жалоби, приспущені прапори державні і міські.
У постраждалих їх понад 20, забиття, різані рани, гострі реакції на стрес. 5 госпіталізували, двоє лишаються на лікуванні. Тим часом люди скаржаться, підвал був зачинений, їм просто ніде було сховатися. Цим питанням займатимуться правоохоронці, кажуть в мерії.
Так подвал, в нього доступ є?
Нема, він закритий, він був закритий.
За вказаною адресою взагалі в реєстрі споруд цивільного захисту не було жодного укриття. Крім того, наголошую, що безпосередньо відповідальність несе балансоутримувач, бо це будинок ОСББ, і відповідно вся, скажімо так, відповідальність за головою ОСББ, за його керівниками.
Люди чекають ще й забрати вцілілі речі, документи. Ось ця дівчина дивом врятувалася, бо ще вночі, коли в її район прилетіла ворожа ракета, вирішила спати за двома стінами. А коли на світанку ворог бив вже шахедами, встигла евакуюватися.
Відкриваю очі, розумію, що так сильно шахед чути неможливо. І просто одразу вибух, і на мене щось там почало все сипати зі стіни, вікна я почула, що повилітали. Одразу схопила телефон, вибіжала в коридор, ми вибіжали там на вулицю.
Ще один безпілотник вдарив в 100 метрах звідси, а вночі по цьому ж району прилетіла ракета, попередньо «Іскандер». В понад 20 будинках вилетіли з 1000 вікон, а загалом цієї ночі у Харкові внаслідок російського терору постраждали майже 40 людей. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.